Ось так от. В когось наступаючий Новий рік, а в нас розгрузка боєприпасів. Вон подарунки принесли, піропатрони. Які? 82-гі, да? Оп. Ось так от. В когось святковий стіл, а у нас робота роботою. Тому, шановні цивільні, хто не буде бачити це відео, пам'ятайте, якою ціною вам дається ваш спокій і ваш стіл. І новорічна йолочка, і красива музичка.